Добрий ранок, любі друзі. У нас погодка прекрасна, падає невеличкий сніжок, цвіркочуть пташки, а сьогодні ми з вами підемо у подорож з козлом по снігу. Ідемо на прогулянку. Він не хоче йти, але трошки піде, трошки піде. Ай, красиво, як на сніжку гуляти. Диви, яке б'ється. Що ти, а? Гуляєш? Трошки гуляєш, да? Ай, добре, як пригаєш. Ай, красиво як. Козік. Козя. Козінька. Любі друзі, бачите, як козел гуляє гарно на природі. Іди сюди. Іди. Фотосесія. Доця, йди сюди. Іди, доцінька.
Можна їхати.
<laughs> Будемо їхати, запряжемо санки та й будемо їхати. Що ти? Ще тут хоч погуляти? Не хочу хлів? Козя. Козя, кізя.
Не хоче йти в хлів. Йди, там дівчата вже заскучали за тобою. Біжи. Іди. Козічка. Все, пішов. Дякую, друзі, хто додивився. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду вдячна. А ми з вами будемо прощатися. До скорої зустрічі. Ми з вами зустрінемося дуже-дуже скоро.